Доброго дня, друзі! З вами компанія AUTOFOCUS. У нас нове круте надходження. Це Volkswagen Touareg 2013 року випуску. Трьохлітровий дизель. Автомобіль весь в рідній фарбі. Від одного власника з салону в Україні. В дуже гарному та доглянутому стані. Виглядає просто чудово. Ось така нова зимова резина на автомобілі. По салончику у нас ось такі круті дерев'яні вставки, тканинний збережений салон. Дуже все виглядає збережено та акуратно по задньому ряду. По передньому, звичайно, повний склопакет, також дерев'яні вставки, регулювання дзеркал є, автосвітло, датчик дощу, механічне регулювання сидінь, все в збереженому стані, як бачите. Ось таке круте мультикермо, приборна панель без помилок, 267 тисяч рідного пробігу в даному автомобілі. Ось така мультимедіа у нас є, є парктроніки передні та задні, само собою двохзонний клімат-контроль, підігрів сидінь, коробочка автомат, автохолд, електроручник, тобто виглядає все прикольно, збережено та дуже класно. Тому, друзі, кому цікавий даний автомобіль, звертайтеся до компанії AUTOFOCUS. Це вулиця Михайла Гришка, 4А. Приїжджайте, даний автомобіль ви можете купити як за готівку, так оформити кредит або лізинг.